Вітаю на C чотири, в етері «Що коїться». Мене звуть Оксана Сопрович. Наш гість сьогодні протоієрей Миколай Лагодич, священник храмів Чернівецького нацуніверситету, доцент кафедри культурології, релігієзнавства та теології ЧНУ імені Юрія Федьковича. Вітаю вас.
Христос рождається. Вітаю вас.
Триває майже другий рік повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну. Яка роль церкви і що змінилося взагалі в релігії за цей час, на вашу думку?
Дуже багато чого змінилося, і роль церкви змінилася. Ми повинні розуміти про те, що церква по своїй природі – це є боголюдська установа, це місце, де люди повинні знаходити мир, спокій для того, щоб лікувати, рятувати свою душу. Зараз, на превеликий жаль, церква вона стала і соціальною інституцією. Чому кажу на, на превеликий жаль? Тому що дуже багато людей зараз шукають більше фізичного, такого психологічного зцілення, аніж духовного. Зокрема, Православна Церква України, вона намагається відповідати на ці заклики, тобто у нас є дуже багато різноманітних соціальних проєктів, котрі покликані для того, щоб дати людям оцю підтримку, котру вони зараз шукають і в соціумі, і в церкві, і один в одному.
Чи гріх брати зброю до рук, чи можна вбивати, якщо це захист? Які ще запитання найчастіше ви зараз чуєте і яка ваша відповідь на них?
Ну, на превелику радість ми ж таких запитань не чуємо. Ми їх почуємо, коли прийдуть наші захисники. Е, вбивати сам по собі це є гріх. Але якщо це вбивство з насиллям, якщо ми захищаємось і е, внаслідок вбивства, внаслідок захисту відбувається вбивство, то гріха, власне, такого немає. Тому що Господь каже, що немає більшої е, заслуги, якщо покласти душу свою за братів своїх. Тобто про це треба пам'ятати. Тому багато наших е, захисників, захисниць, вони свідомо обрали шлях е, того, щоб, можливо, ризикуючи своїм здоров'ям, життям, захистити наш мир і спокій. Тобто, якщо би не було оцього покликання соціального, то, напевно, що плани ворога вже би давно здійснилися.
У дві тисячі двадцять третьому році до П Ц У перейшло щонайменше дев'ять релігійних громад Буковини, а загалом, за даними обласної військової адміністрації, у краї зареєстровано майже чотириста релігійних організацій У П Ц та понад сто п'ятдесят П Ц У. Як пришвидшити процес?
Ну, це дуже складно сказати, тому що історично Буковина – це дуже релігійний е, такий регіон, і люди, вони, власне, не те, що не хочуть змінювати свою юридичну о, приналежність, вони хочуть, щоб це зробилося в мирі, злагоді, благополучно. На превеликий жаль, останні випадки, котрі ми бачимо, вони далекі від християнських істин, тому що на Буковині, як і в багатьох інших регіонах України, починається таке рейдерське захоплення майна церковного, коли влаштовуються так звані соціальні або громадянські фонди, куди переписуються храми. Ось на Буковині вже є кілька таких випадків. Зараз юристи церкви працюють над тим, щоб припинити це свавілля. Ну і це стає дуже часто останньою точкою, такою останньою краплею терпіння вірян, і вони переходять в Православну церкву України, намагаються розірвати такі стосунки. Але все ж таки треба розуміти про те, що юридичне підпорядкування, воно не впливає на спасіння особистої людини. Тобто, якщо ми візьмемо історію Буковини, то на Буковині була в свій час сербська церква, румунська церква, автокефальна церква Бессарабії і Далмації, ось, відповідно, російська церква, зараз є українська церква. Ось. І люди повинні самі самовизначатися і розуміти про те, що навіть якщо їм очільники церкви говорять про те, що ми Українська православна церква, так у нас написано в статуті, ми повинні розуміти про те, що вони лукавлять, тому що вони знаходяться в прямому підпорядкуванні до патріарха Московського Кирила, котрий благословляє ось цю війну, як війну загарбницьку, як війну не лише щоб захопити території, але, власне, щоб знищити Україну як етнос, як націю.
Розкажіть трошки більше про своє ставлення до спроби приватизації храмів і чи взагалі це можливо?
Відповідно, через те, що є певні юридичні прогалини у законодавстві, це можливо. І це не тільки на Буковині, такі випадки є і на Київщині, наприклад, в Вишгороді. Ось, і е, кожна громада, вона намагається по-своєму боронити е, такі е, випадки і від них відмовлятися. Ось це не законно, це не по-церковному, це не по-божому. Розумієте, церква – це ж не культова споруда, це є люди. І, як правило, громада, вона будує культову споруду. У нас є кілька прогалин в законодавстві, зокрема релігійному, це те, що у нас немає релігійного членства. Тобто, якщо би було релігійне членство, і люди, котрі належали би до релігійної громади, виконували би приписи, котрі є, наприклад, ті самі біблійні приписи. Да? Тобто, наприклад, в церкві, відповідно до Святого Письма, до Божественного права, є прописано про те, що людина, котра вважає себе членом церкви, повинна добровільно щомісяця платити десять відсотків свого доходу, так, на утримання і на соціальні проекти. Uh-huh. Тобто, якщо би людина мала реєстраційне членство, це постійно робила, перше, не виникало би багато інших фінансових питань, котрі є в храмах, так? Ну і, відповідно, ця людина мала би можливість впливати на рішення громади, приймати активну участь у цих зборах і так далі. Оскільки всі ці речі були занедбані, зокрема і в православній церкві, ось, тому зараз певні ділки від релігії, вони намагаються піти ось такими юридичними недосконалостями і заволодіти церковним майном, передати його в свою власність, близьких, рідних, власність митрополита чи когось іншого, тільки щоб громада, котра отримає перереєстрацію військової державній адміністрації, потім могла претендувати на культову споруду.
У дві тисячі двадцять третьому році П Ц У офіційно перейшла на новоюліанський календар. Що це дало і яких свят зміна дат не торкнулася?
Не торкнулося лише перехідних так званих свят, котрі пов'язані із святкуванням Великодня. Тобто це сам Великодень, свято Вознесіння, П'ятидесятниця, всі інші свята вони змістилися на тринадцять днів вперед. Ось, ну, це був запит суспільства. Якщо митрополит Епіфаній після своєї інтронізації сам не був готовий до такої реформи календарної, він говорив про те, що це можливо років через десять, так, то на далеку перспективу суспільство поставило питання дуже так кардинально, і церква змушена була піти на певні поступки.
Угу.
Єдине, що втішає, це те, що наші ієрархи Української церкви, Православної церкви України і Української греко-католицької церкви знайшли компроміс, тобто, що вони синхронно перейшли дві українські церкви в один день на, власне, цей новий календар. Що воно дає? Єдність зі всім світом, ну, це одне. Друге, це те, що ми ведемо тепер літочислення за більш е, точним календарем. Якщо, ну, всі календарі, вони пох-, мають похибки, так? Ну, це більш точний. Так? Для багатьох людей було дуже важливо, щоб відійти від московської традиції, так? Тобто будь-як, тільки щоб не з Москвою. Ось. Тому церква, вона зрозуміла про те, що якщо затягувати цей процес, може бути набагато потім е, гірші результати, коли кожна громада почне собі сама визначати, як вона хоче.
А слідування юліанському календарю – це лише московська традиція?
Ні, є ще ряд церков, котрі історично дотримуються. Це Російська церква, Грузинська, Сербська, Єрусалимська, це гора Афон. І маємо зараз дуже такий цікавий прецедент, коли, наприклад, польська церква знову юліанську назад вернулася на юліанський календар.
Угу.
Розумієте, календар – це традиція. Дуже часто це культурна традиція. Наприклад, українці в Америці, для них дуже принципово бути за юліанським календарем, а не за новоюліанським. Тобто українська діаспора переживала навіть моменти розділення, коли на одній вулиці напроти один одного стояло два українські храми. Один був за новоюліанським календарем, а другий за просто юліанським, за старим календарем.
Угу.
Ось. І зараз діаспора фактично не перейшла на новий календар. Так само і польська церква. Для них це було таким моментом ідентифікації православних, та? Тобто, що вони живуть за своїм календарем. Водночас ми маємо інший історичний прецедент, це фінляндська православна церква, вона автономна в складі Вселенської патріархії, вона повністю перейшла на григоріанський календар. Тобто вона і Пасху святкує так, як в Римській церкві.
Угу. Угу.
Це пов'язано з тим, що чисельність православних Фінляндії дуже маленька, і для того, щоб вони мали можливість підпадати під державні вихідні і на Великдень. Тому прийняли рішення. І, знаєте, доречно сказати, що перші, хто це рішення потвердив для Фінляндської церкви, це була Московська патріархія, котра сьогодні е, цілковито вказує на те, що всі, хто на новому стилі, чуть не віровідступники.
Для декого з вірян релігійні свята асоціюються з чудесами. Це, наприклад, сходження благодатного вогню в Єрусалимі напередодні Великодня, це поява хмари на горі Фавору, свято Преображення Господнього, це поворот річки Йордан на Богоявлення. Як церква відноситься до таких явищ і як пов'язати їх, власне, з новим календарем?
Ми повинні розуміти, що ми, найбільше чудо, котре ми повинні переживати у церкві, це те, що Господь став людиною для того, щоб людина мала можливість стати Богом. Так? Друге, це те, що Господь розп'явся за нас на хресті і воскрес для того, щоб ми мали можливість воскресати. Всі інші речі, вони, повірте, є другорядні. І не тільки на Йордані відбуваються такі процеси, коли, коли вода йде всп'ять. Тобто,
Але ви не пов'язуєте це з Богоявленням.
я особисто не пов'язую, тому що такі процеси можуть відбуватися в будь-який час. Так само, як сходження хмари на горі Фавор. Вона сходить не тільки дев'ятнадцятого серпня, вона сходить тоді, коли складаються погодні умови, розумієте? Тобто про це треба пам'ятати.
Угу. А з благодатним вогнем як бути?
Благодатний вогонь – це дуже хороша благочестива традиція. Благодатний вогонь дійсно сходив, але, як кажуть хранителі гробу Господнього, один раз в житті, тоді, коли православних е, е, обмежили до гробу Господнього, і тоді благодатний вогонь зійшов і розколов цю колону, котра є біля Єрусалимського храму.
Угу.
А зараз е, е, патріарх, він звершує особливий чин запалення, тобто він заходить в кулюкві, в гріб Господній, читає певні молитви і запалює це світло, і виносить його і благословляє. Тобто це таке благословенне світло. Патріарх Філарет колись приїжджав на Буковину у дві тисячі третьому році, здається, і він нашим журналістам давав інтерв'ю, у нього запитали про благословення. Він перше сказав про те, що це просто байки для руських туристів. Буковина просто була шокована від того, що сказав ієрарх Православної церкви, да? Але насправді воно так і є. Тобто про це треба розуміти, що особ... це є особливий зараз благочестивий чин, але чуда як такого немає. Ну так говорять хранителі гробу Господнього. Я не був на сходженні благодатного вогня і не можу потвердити ні, що це чудо, ні що чуда немає.
Угу.
Та? Але на, е, з того, що говорять греки, грецькі джерела, власне, це ось так.
Як змінився перелік святих П Ц У? Чи залишаються у ньому російські святі, наприклад?
Це питання фактично до мене, тому що я є членом календарної комісії Православної церкви України. Ми досить делікатно підійшли до цього запитання, тому що якщо людина, вона свята, вона є мешканцем такого горного Єрусалиму, тобто вона стоїть поза нацією, так?
Угу.
Треба говорити про іншу річ, що російська церква в свій час провела цілий ряд політичних канонізацій. Тобто люди з досить сумнівною репутацією, з певними сумнівними духовними практиками, практиками і досвідом були внесені у святці тільки для того, щоб пропагувати певні ідеї, в тому числі ідеї руського міру. Звичайно, що таких святих ми делікатно усунули з нашого календаря. Ми відмовилися від таких осіб, як Тихон, патріарх Московський, да, Матрьона Московська. Ось, ми відмовилися від того, щоб пошановувати чи взагалі мати можливість для пошанування царя Миколая і царської сім'ї. Ті, котрі мали якесь відношення до України, то, власне, їх залишилось, можливо, заакцентували увагу на тих чи інших речах. Ось. І зараз ми працюємо над тим, щоб повернути історичну спадщину в особах святих Київської церкви. У нас є дуже багато святих, котрі або були забуті, або були свідомо затерті в пам'яті українців. Зараз проведено вже кілька канонізацій нових святих, ось, котрі е, давно шанувалися, але через, власне, е, певно, ідеологічні якісь речі, е, ну, їх не канонізовували. Наприклад, вже подані документи на те, щоб комісія з канонізації розглянула питання доцільності і можливості канонізації митрополита Івана Гакмана, митрополита Буковини. Поки що комісія розглядає ці документи. Ось, потрібно ще підтвердження всіх єпархій, тому що так склалося, що у нас на Буковині зараз є три єпархії Православної церкви України. Я думаю, що, можливо, ми будемо мати і свого буковинського святого.
В Україні церква стабільно втрачає довіру суспільства. Так, результати соцопитування Київського міжнародного інституту соціології показали, що наразі церкві довіряють лише тридцять вісім відсотків опитаних респондентів. Чому?
Ну, церква, розумієте, це інституція, в котрій треба працювати. Розумієте, люди привикли до церкви приходити лише за потреби. А коли торкнулося особисто тебе, так, що треба, ну, щось робити для того, щоб задекларувати себе членом церкви, да, коли людина приходить і не отримує цього, то, звичайно, вона буде казати про те, що там недобре, незручно, некомфортно. Да? Тут навіть не проблема в тому, що, наприклад, в православ'ї там довгі богослуження, котрі треба там вистоювати чи щось.
Угу.
Ні, тобто є дуже багато різноманітних проєктів, котрі зараз церква робить. Наприклад, ми в університеті з початку повномасштабного вторгнення кожної неділі всі кошти, котрі збираємо на тарілочний збір, передаємо волонтерам для Збройних сил України. Тобто у нас є багато відзнак від військових частин, від волонтерів, навіть ми маємо подяку від Залужного. Да? Ось, багатьом це не подобається.
Розумієте, тому що, ну, нібито задекларовано, що збирають на Збройні Сили України. Коли до тебе підходить там людина, яка збирає тарілочний збір, ну і дати немає як, тому що всі дивляться, да? І давати не хочеться. Да? Тому люди, вони або не ходять, або вони починають підставити під сумнів те, що церква робить, і так далі. Розумієте? Це перше. Друге, все ж таки, церква – це не є всезагальна інституція для всіх людей. Тобто повинні розуміти про те, якщо ви хрещені, то, але не є практикуючою людиною, ну, ваша церковність, вона дуже сумнівна. Розумієте? Це одне. Друге, ну, хто були респонденти опитування, да? Тобто ми ж також не знаємо, тобто, чи це були люди, котрі мають відношення до церкви, так? Чи це люди, котрі не мають відношення до церкви. Тобто у нас є великий відсоток людей, котрі досить в своєму розуміють поняття церкви, да? Поняття Бога, це агностики, люди невіруючі, так? Тобто, знову, до якої церкви довіра падає, так? Тобто до православної, католицької, протестантської. Розумієте, коли ми говоримо про якісь обтікаючі речі, ну, і результати такі, розумієте?
Угу. Ви особисто які тенденції спостерігаєте? От за майже два роки повномасштабного вторгнення. Як змінилося ставлення до релігії? Чи змінилося?
Я би не сказав, що зміни почалися з початком вторгнення, а зміни почалися з періодом пандемії. Тобто церква не була готова до таких викликів, вона прийняла ну, такі поблажливі рішення, тобто запровадили онлайн-богослуження і все інше, що неприродньо взагалі для церкви. Так? Тобто церква – це є живе боголюдське спілкування, найвищим богослужінням, так?
Угу.
Це є божественна літургія. Літургія перекладається як спільна справа. Тобто, якщо людина не є причасником, якщо людина не долучається до спільної цієї справи, ну, говорити про те, що вона є членом церкви, дуже складно. Тому, розумієте, церква, вона ж себе теж обезпечила. Тобто, це ж не є проблема сьогоднішнього дня. Ще в Трульському, на Трульському соборі було прийнято рішення про те, що якщо людина впродовж останніх трьох тижнів без поважної причини не причащається за богослуженням, втрачає церковну приналежність.
Угу.
Тобто вона сама ставить себе за межами юрисдикції, розумієте?
Угу.
Ось, тому ми побачили ось цю тенденцію, так? Тобто, що великий відсоток людей, він перейшов в так званий цей онлайн-режим. Так? Тобто їм комфортно, зручно. Так? Тобто дивитися богослуження з Михайлівського собору і водночас варити борщ, так?
Угу.
Пити каву. Так? Тобто ніхто не пояснює про те, що це для тих людей, котрі не можуть піти, котрі хворі, немічні, так? Котрі е, можуть завдати шкоди. Тобто, якщо людина, наприклад, має якийсь зараз вірус, так, вона хворіє, ну, краще утриматись. Так? Але попри те, їм ніхто не пояснює про те, що ви повинні приймати участь у богослуженні так, якби у живому храмі. Так? Тобто те, що ви вдома, це не значить про те, що ви не маєте належно одягнутися, що ви не повинні молитися, да?
Угу.
То, не дозволяє вам сидіти перед телевізором на дивані. Да? Тобто ви повинні відчути, що ви ніби в храмі. Тобто для цього церква це зробила, щоб наблизити себе до людей. Так?
Угу.
А люди, на превеликий жаль, вони спробували узаконити. Так? Тобто вони скористалися тим, що церква е, добра, так? І вирішили, що можна почерпнути ще чогось більшого. Ось. І ми побачили, ну, власне, в період пандемії, ну, велику проблему. Так? Тобто університетські храми через те, що вони знаходяться в режимному об'єкті, навчальному навчальному закладі, вони певний проміжок часу взагалі були зачинені для вірян.
Угу.
Ось. Потім дуже важко було відновити повноцінне літургічне життя. Хоча ми не пропустили жодне богослужіння. Тобто духовенство, воно звершувало всі уставні богослуження. Людей не було, а ми звершували.
Угу. А яка ситуація зараз?
Так? Ну, можна сказати, я можу сказати, ну, по своїх так, підрахунках, що приблизно сімдесят п'ять відсотків людей повернулося до живого спілкування. Так?
Угу.
Ось. Але певний відсоток людей відійшли. Я розумію, що це вже пов'язано з військовою агресією, тому що великий відсоток людей просто виїхали за кордон.
Угу.
Так, є певна категорія людей, котра боїться зараз виходити на вулицю, так? Ось, з певних причин. Тому храми опустіли. Але попри те, ну, ми виконуємо ту місію, на котру ми покликані.
Чи є сьогодні церква інструментом впливу на суспільство? І чи взагалі можна її назвати інструментом для, наприклад, маніпуляцій?
На превеликий жаль, так. Дуже часто церква намагається використати для того, щоб досягнути певної якоїсь мети. Дуже часто, ну, ось, певні політичні лідери для того, щоб досягнути певної мети, так? Бізнес-еліти, вони дуже часто використовують церкву. Але, знову, церква себе убезпечує. Тобто на загал церква, так? Тому що завжди перед початком виборчої кампанії вона постійно приймає рішення про те, що з церковних амвонів не можна проводити агітацію. Тобто люди, котрі посвячені до служіння в церкві, тобто священники, єпископи, не повинні брати участі в політичній діяльності.
Угу.
Так? Тобто вони не повинні балотуватися, якісь законодавчі, виконавчі органи влади. Але, на превеликий жаль, ну, не завжди ну, ті чи інші клірики, вони дослуховуються до голосу церкви. Тому церква приймає певні рішення, навіть в вигляді якихось покарань, доган, попереджень, щоб цього не було. Тому що через, можливо, якусь матеріальну вигоду церква зазначає великих репутаційних втрат через це. Так? Тобто, коли починають говорити про політику в церкві, але не про Христа, дуже багато людей вони тоді починають зневірюватися.
Угу. У низці європейських країн, наприклад, у Німеччині, через збільшення кількості атеїстів, через те, що в храмах стає менше вірян, приміщення храмів починають використовувати не за призначенням, наприклад, як концертні зали, навіть як житло. В Україні кількість атеїстів також щороку зростає, і наразі, за результатами опитування Київського міжнародного інституту соціології, становить десять відсотків. Як гадаєте, чи в Чернівецькій області може бути така ситуація, чи готові до неї священники?
Ну, надіємося, що такої ситуації не буде. Так? Тобто, справді, секуляризованість суспільства, вона призводить до того, що певна категорія людей відмовляється від е, духовного життя. Тобто вони живуть іншими вже е, принципами. Звичайно, для того, щоб утримати культові споруди, церкві потрібна певна матеріальна база. Тобто, тому це не тільки в Європі, і в Америці, в Канаді великий відсоток громад, вони просто відмовляються, вони знімають з свого балансу культові споруди, тому що вони їх просто не можуть утримати. Але все ж таки, ну, ці споруди повинні використовуватись, ну, більш-менш за якимось призначенням. Так? Тобто, якщо там буде, наприклад, як в нас в Чернівцях, органний зал, так? Це ну, цілковито добре і пристойно є.
Угу.
Так? Але якщо, наприклад, як в Києві є органний зал в Миколаївському костелі, і Римо-католицька громада вже кілька десятків років просить: віддайте нам, так? Тому що костел е, потерпає від руйнування, від пожежі, ми знаємо, яка пожежа була там. Ось, і держава не передає, це також неправильно, розумієте? Тому що все ж таки це надбання церкви. Як би ми не хотіли, це є надбання церкви.
Угу.
Ось, я надіюся, що у нас таких речей не відбудеться, хоча е, не можна ні від чого зарікатися, на превеликий жаль. Перш за все, церква – це і віруючі. Тобто, якщо віруючі е, будуть розуміти відповідальність за те, що вони роблять, ось, то, звичайно, до такого стану ми не дійдемо, як і в Європі. В Європі, розумієте, проблема секуляризації і атеїзму, вона ж пов'язана не тільки з тим, що люди змінили світогляд. Да? Е, проблема в тому, що там є так званий релігійний податок. Тобто і людина повинна платити податки. Тому і краще сказати, я атеїст. І там, наприклад, десять відсотків, чи скільки вони вже не будуть платити. І це залишається в їхньому сімейному бюджеті чи якомусь іншому.
Угу. А якщо вже продовжувати тему, скажімо так, європейських тенденцій, осучаснення церкви, чи розглядається варіант, щоб на священнослужителя навчалися і жінки? Як ви взагалі до такого ставитеся?
Ну, давайте ми Розмежуємо дві речі, так?
Угу.
Навчання і можливість жінки бути священнослужителем. Жінка не може бути священнослужителем,
Чому?
тому що на кожне служіння Господь покликає певних осіб. Так? Тобто апостол Павло казав, жінка спасається дітонародженням своїм. Тобто жінка має бути матір'ю. Вона має народжувати, виховувати дітей, продовжувати свій рід. Ось. А певні функції були покладені на чоловіків. Так? Тобто це і царське служіння, і священиче служіння. Ось. Тому, наприклад, є в апостольському посланні така вказівка, що жінка в церкві має мовчати. Так? А ключовий момент служіння пресвітера чи єпископа – це проповідь. Так? Тобто це не просто звершувати якусь потребу, так, молитовну, ось, богослуження, так, а проповідь – це ключовий момент, що повинен робити священнослужитель. А для жінки апостолом накладено табу, вона не може проповідувати. Навчати жінки можуть. І це є хороша тенденція, котра фактично зараз проявляється у всіх е, е, історичних церквах. Ось е, Український католицький університет, в них вже давно є богословські студії для жінок. В нашому Чернівецькому університеті, де є освітні програми з богослів'я, також е, є е, практика і досвід навчання дівчат за цими програмами. І навіть найбільш консервативний заклад навчальний, котрий має державну ліцензію, це Київська православна богословська академія, вони цього року також набрали на навчання дівчат. Так? Ось, е, єдине те, що треба е, узгодити їхні освітні програми, компетенції, котрі вони повинні отримати. І от жінки, вони можуть бути, ну не то, що можуть, вони є дуже корисними для виконання певного служіння у церкві.
Ваша думка, коли у Чернівецькій області буде один проукраїнський патріархат?
Ну, звичайно, ми, ми хочемо і молимо Бога, щоб всі православні були єдині. Коли це буде, сказати, дуже складно, тому що, на превеликий жаль, зараз у нас дуже багато сепаратизму в церкві. Розумієте? І де під маркою там румунського патріотизму є багато сепаратизму, під маркою російського говорящих, да, також дуже багато сепаратизму.
Угу.
Ось, і це з, зупиняє ці процеси об'єднання.
На цьому все. Дякую вам.
Дякую вам.
Отже, що коїться з релігійною ситуацією на Буковині та в Україні, сьогодні обговорили з протоієреєм Миколаєм Лагодичем, священником храмів Чернівецького нацуніверситету, доцентом кафедри культурології, релігієзнавства та теології Ч Н У імені Юрія Федьковича.